Вас вітає ТОРІЯ ТАРО. Тут простір, портал для того, щоб ви швидко розвивались. Сьогодні буде потокове таке передбачення. Кому підійде, тому підійде. Потрібно звернути увагу свою на побудову стосунків. Що ви даєте, що ви отримаєте, що дають вам, що отримують від вас. Це досить важливо. Як ви проявляєтесь в стосунках, як ви дієте в стосунках, яким є ваш рух? Ви занадто швидко рухаєтесь, ви помірно рухаєтесь, ви рухаєтесь занадто вперто, ви зважаєте на партнера, ви хочете швидко рухатись. Якщо швидко, значить тоді потрібно просто самостійно рухатись. Якщо ви з партнером, ви маєте зважати на його темп також. В стосунках потрібно провести певний самоаналіз. Проаналізуйте себе, як ви проявляєтесь, як ви розмовляєте, як висловлюєте свої почуття, емоції, якими є ваші дії, наскільки ви є збалансованою, гармонійною людиною. Потрібно обов'язково думати <clears throat> перед тим, як, що ви говорите, кому говорите, яку інформацію взагалі ви віддаєте довкола себе. Тобто ви наповнюєтесь інформацією і ви потім роздаєте інформацію. Наскільки це корисна інформація, наскільки це важлива інформація, наскільки це правдива інформація, вам потрібно звернути на це увагу. Це важливо вам для того, щоб досягти середини неба. Вам потрібно досягти певної вершини, прийти до певного успіху в своєму житті. Для того, щоб прийти до цього успіху, <clears throat> вам потрібно правильно будувати стосунки з іншими людьми. Як будувати ці стосунки? Що конкретно потрібно було б зробити? Що змінити в самих собі? Як проявитись? Яку енергію використати? Для себе, для свого партнера, для того, щоб ці стосунки були злагодженими. Над цим потрібно буде попрацювати вам. Як саме працювати? Тут у нас різна інформація йде і показують портали, певні коди для того, щоб ви правильно заходили в свої стани. Тобто, <clears throat> що потрібно було б вам зробити?
Попрацювати зі своєю внутрішньою дитиною, зрозуміти свою внутрішню дитину, зрозуміти, що ви робите для себе, як взагалі ви прожили своє дитинство, на це також варто звернути увагу. Чому? Тому що ваше дитинство досі впливає на ваше життя. Як не дивно це звучить, але це саме так і є. Крім того, ваша внутрішня дитина має отримати певну ніжність. Якщо ви себе в чомусь звинувачуєте і думаєте, що тому у вас не будуються правильно стосунки, ви не можете якось проявитись правильно, тобто ваш внутрішній самоаналіз не призводить до того, щоб побудувати гарні стосунки, досягти вершини в стосунках. Тобто, можливо, у вас вже є партнер, і ви не можете здобути з ним певної внутрішньої і зовнішньої гармонії. Але варто було б це зробити. Можливо, у вас немає ще партнера, і ви хочете збалансуватись всередині для того, щоб притягнувся також збалансований, вже готовий до вас партнер. То потрібно якраз попрацювати зі своєю дитиною. Якщо щось не так відбувалось досі в вашому житті, ви маєте знати по цій карті, що ви не винні. Ви не винні. Ви дитина сонця. Тут показують сонце, і ви портали, ви заходите. Тут люди, які заходять в портали, які набувають сонячності своєї. Ви являєтесь високорозвиненою людиною. Або якщо такою не являєтесь, то ви скоро такою людиною станете. Ви надзвичайно розумна душа. Вам потрібно просто згадати все. Можливо, не перший раз ви втілюєтесь на планеті Земля. А можливо, перший раз, і тоді вам просто потрібно все згадати для того, щоб проявитись якнайкраще. Можливо, у вас карма вже закрилась, можливо, ви відпрацювали цим життям своїм і завершили карму, позакривали програмки свого роду негативні, деструктивні. Тепер ви маєте вже якісь неймовірні дари, можливо, ви маєте інтуїтивні здібності. Можливо, в когось народиться дитина. От якраз всі ці поліпшення стосунків, плюс перехресне опилення, да, відбувається, тобто може бути момент народження дітей. Хтось хоче народити дитину, і в когось народиться дитина. Золота дитина, яка народиться з дуже чіткою місією. Якщо такі діти золоті народжуються, от хтось завагітніє найближчим часом, наприклад, То має знати, що дитинка така, вона з самого дитинства вже знає, для чого вона народилась. І вона буде відповідати цій місії, буде її виконувати все своє життя. Якщо ви пам'ятаєте з свого народження, от ви народилися <laughs> з якоюсь думкою, то в мене є така думка, я з нею народилась, я проживаю з нею все життя. Я чітко знаю, для чого я народилась, що я маю зробити в цьому житті. Значить, ви будете реалізовувати <clears throat> все це. Якщо у вас є таке відчуття з самого дитинства, ви також та сама золота дитина, яка пам'ятає цю місію свою, і завдяки своєму унікальному інтелекту вона може знайти себе. Тобто ви можете, наприклад, там в школі вам не дуже цікаво, <laughs> але ви дуже розумні в інших речах. Дуже розумні. Ви можете дуже гарно проявлятися абсолютно по-новому, не так, як інші люди. От у вас може бути щось абсолютно нове, новий підхід. От, наприклад, я в картах Таро, я не роблю звичайних передбачень. Чому? Тому що вони неефективні. Ти розказуєш людині, може бути так. А це всього один з мільйона варіантів, які ця людина може зробити. І ти <clears throat> програмуєш її на це, і це неправильно, це порушує закони Всесвіту. Я не порушую їх, я розвиваю ваші здібності, я допомагаю вам згадати, хто ви, усвідомити себе, розкрити самих себе. У мене свій підхід. Я карти використовую через квантову психологію, через квантову фізику, для того, щоб у вас відбувалася свідомість і трансформація, щоб ви висвітлювались. Тому така карта, от вона коли виходить, вона говорить саме про те, що або ви є золотою дитиною, яка прийшла в це життя спеціально для того, щоб виконати свою місію, або якщо у вас народиться така дитина, ви маєте бути адекватними батьками для такої дитини. Також ви маєте турбуватись про свою внутрішню дитину завжди. Якщо ви започаткували якийсь творчий проєкт новий, ідею, ви маєте з любов'ю все це робити, з сонячністю, з теплом таким, яке не спалює, яке не знищує, яке не являється темрявою, але дає життя. Тобто має оживляти все в вас, довкола вас, в просторі вашому. І ви будете змінюватись, і оточення ваше, все буде змінюватись. Тобто, якщо ви щось започаткували, як за рослиною потрібно <clears throat> досить уважно доглядати, як за дитиною, там нагодувати, там помити, там попити дати і все таке інше. Тобто з любов'ю щоразу. Бачити невинність в тому, що ви робите, бачити невинність в інших людях, бачити невинність в самих собі.
Бачите, що в кожній людині, навіть дорослій, досі є дитина. І кожна людина, в принципі, ну, <laughs> більшість людей такі, в кожній ситуації намагається зробити все якнайкраще. От настільки, наскільки людина розуміє, наскільки вона може, наскільки у неї є всередині оцей підхід її внутрішній для того, щоб якісь речі втілити як задуми в свою реальність. От настільки, наскільки вона може все це розуміти, знати, робити, настільки вона буде цим займатися. Про ці речі говорить дана карта. Також, про що ще у нас розказується? Про те, що потрібно зайнятися своїм серцем. Чому потрібно зайнятися своїм серцем? Тут у нас показують троянду без шипів. Що це означає? <clears throat> Іноді ми можемо бути колючі, іноді ми можемо проявляти свій біль, <clears throat> якщо нам боляче. От. Але ми маємо бути іноді не кактусом. Да? Ми все ж таки троянда, у нас свідомість постійно розкривається, постійно розширюється. Тобто ми маємо право на радість, на щастя, на мир. <clears throat> Ми маємо право на солодкість нашого життя. Більшість троянд мають шипи, <laughs> але це просто захист. Захист. Тобто, <clears throat> коли ви проходите крізь троянди, особливо ті, які от у нас в Україні ростуть, да, ви можете зачепитись за їхні оці <clears throat> шипи, за колючі стебла. От, і це те, що захищає саму троянду, це те, що може звернути увагу на її красу, це може показати, звернути, вірніше, нашу увагу як на щось неймовірне, щоб ми побачили, відчули, звернули увагу свою на аромат, на колір. От воно у нас чіпляє, да, десь щось відбувається, і ми на чомусь зосереджуємо свою увагу, щось нас начебто як зупиняє на шляху. Тобто є троянди, які дуже багато шипів мають, є троянди, які мало шипів мають, є ті, які практично не мають шипів. І тут про те, що ви маєте бути трояндою без шипів. Тобто вам потрібно не те, щоб дуже сильно акцентувати увагу на своїй зовнішності, наприклад, на агресивному прояві, на якихось відстоюванні своїх меж, кордонів, бар'єрів і так далі. Для того, щоб вас почули, все інше. Тут говорять про те, що протилежне потрібно. Більше м'якості просто потрібно.
Просто випромінюйте аромати, як троянда. Просто будьте живою, живим в цьому тілі, в якому ви живете. Просто відчувайте свою красу, проявляйте себе. Що ви пропонуєте своєму життю? Що ви пропонуєте? У кожної людини є право на радість, у кожної людини є право на те, щоб проживати своє життя без стресу, без цих колючок, без деструктивних моментів. Можна в спокої, можна в насолоді. Щось вам пропонують – добре, щось не пропонують – добре. Щось відбувається в вашому житті – добре, неприємне – добре, приємне – добре. Чому? Тому що ви можете прийняти все це. Коли ви приймаєте речі довкола вас, ви приймаєте це в самих собі. Тобто, чому хтось може, наприклад, бути колючим постійно? Чому може, випромінюючи свій аромат, все-таки іноді завдавати болю іншим людям? Чому? Тому що він в чомусь не може прийняти себе, в чомусь він боїться, в чомусь не впевнений, в чомусь не має, ну, не знаю, чіткої уяви, можливо, в чомусь не знає, боїться, скоріш за все, проявити. От, якщо я так зроблю, а потім буде щось погане. Тобто щось іноді зупиняє людину. Вона думає, не треба бути занадто доброю для всіх. От не треба. Треба іноді характер свій показати. Так, але там, де ви щось не приймаєте в вашому житті, там, де стирчать от з вас ці колючки, це там ви не приймаєте себе. Те, що не приймається довкола, люди, події, ситуації різні, те, що відбувається в світі і так далі, це не приймаєте ви в самих собі, вам просто це показується. Коли ви приймаєте все таким, як воно є, так, є такі люди, а є такі. Так, є тут мир, тут є війна. В цьому світі постійно щось відбувається, гарне, негативне. Але якщо ти приймаєш все таким, як воно є, ти спокійний, ти м'який. Ти припиняєш цю війну з собою і з іншими. І стаєш м'яким. От про це дана карта. Також про що тут? Для того, щоб все-таки в партнерських стосунках правильно проявити себе, гармонійно проявити. Для того, щоб гарні партнерські стосунки були, для того, щоб ви з партнером разом досягли вершин неба, для того, щоб ви разом з партнером набули гармонії, разом розвивалися, разом могли дійти до вищої своєї якоїсь мети, втілити свої задуми в дійсність, що потрібно було б зробити? Кажуть, вам потрібен баланс сил. Що за баланс сил? Тут у нас показують інь-янь стосунки, тобто збалансовані сили, це продуктивний такий потік жіноча, чоловіча енергія. От її показують тут, їх дві, тут дві, тут дві. Якраз вони потрібні тут в стосунках також. Тобто для чого це потрібно? Для того, щоб от відбувся баланс дуальностей, баланс протилежностей. Тобто рівновага досягається саме тоді, коли є гармонія. Коли є гармонія, коли є баланс сил. Тобто зараз люди на планеті Земля діляться, <clears throat> да, є так само, як день-ніч, да, прилив, відлив води, наприклад, <clears throat> і так далі. Так само є чоловіча, є жіноча енергія, є ян, є інь. Тобто розділена. Але раніше в інших світах все було разом, андрогіни такі були. Вони були в одному тілі чоловік і жінка. Колись я досить цікавий фільм дивилась. Я фантастичний, не пам'ятаю, на жаль, як він називається, зараз би з задоволенням подивилась другий раз. Але там була така цікава істота, яка просто прийшла якась пора, і виникли почуття, закохалась і завагітніла сама ця істота. Але це не зрозуміло було, <laughs> чоловік чи жінка, а потім виявилось, що сам закохався чи сама закохалась, сам завагітнів або завагітніла, народила дитину, і отак відбувалось все це. Там баланс був чоловічої і жіночої енергії, там ніхто ні в кому не мав потреби, коли андрогінні істоти існують. У нас в нашому світі виходить так, що ми розділені дуальністю цією. Тобто є чоловіки, є жінки. Тому ми постійно шукаємо одне одного, <laughs> тому у нас постійно начебто як нестача, чогось не вистачає, когось не вистачає, чогось собі може не вистачати, хтось якось так відчуває самим себе. Але потрібно все одно набути балансу кожній людині, чи то чоловік, чи то жінка, балансу чоловічої і жіночої енергії в самому собі. Тому що в кожному з нас, так само як хромосоми є X, Y, так само енергії чоловічі і жіночі, вони є, вони присутні в нас. І чоловіча енергія, вона постійно, це як рух вперед, це фокус уваги, це вектор руху, це логістика, це реалізація бажань, контроль, побудова структури чіткої і так далі. Це чоловіча енергія, але вона є і в чоловіках, і жінках. В чоловіках вона більше має проявлятися. Є жіноча енергія, навпаки, це потік, це турбота, це творчість, це вільний рух без обмежень, це прийняття і так далі. Також вона є, ця жіноча енергія, і в чоловіках, і в жінках, але має більше її бути в жінках, в жіночому тілі.
Але вони мають бути збалансовані, вони мають обов'язково бути гармонійними в кожній людині. І коли кожен набуде гармонії в самому собі, тоді притягуються гармонійні протилежності. Тобто до чоловіка жінка, до жінки чоловік. От, і чоловіча енергія, наприклад, тут в Україні, вона переважає все-таки більше. Хоча тяжіє в якійсь мірі до рівноваги. В мусульманських країнах патріархат, в Ізраїлі, наприклад, матріархат і так далі. Тобто постійно ця енергія чоловіча, жіноча, вона ну, трансформації такі відбуваються. То чоловіча енергія в якісь періоди розвитку людства більше, то жіночої. Але суть в чому? В тому, що має бути здоровий баланс. Якщо занадто багато чоловічої енергії, страждає жіноча в світі, я маю на увазі, і в конкретній людині також. Якщо багато, навпаки, жіночої енергії в світі, тоді може чоловіча десь пригнічуватись і не проявлятись так, як годиться. Тобто потрібно відроджувати зараз, особливо в світі, в цілому в світі, маю на увазі, зараз в цілому світі, більше потрібно відродження саме жіночої енергії для поступового відновлення балансу. І для повноцінного такого людського досвіду нам потрібен оцей гармонійний баланс чоловічої і жіночої енергії в кожній людині. Тобто ми можемо мріяти, приймати, а потім діяти і реалізовувати. Тобто ми можемо бути ніжними, але рішучими. Ми можемо бути сильними, вразливими, вдячними, співчутливими і дуже сильно на чомусь зосередженими. Оцей доступ до обох енергій має зробити нас по-справжньому потужними, врівноваженими в житті. І коли ми знайдемо цей баланс всередині, ми допоможемо збалансувати і самих себе, і наше оточення, і стосунки з близькими людьми, ті, які довкола нас, і взагалі енергії в світі зможуть прийти до певної рівноваги. Тобто ви маєте подумати по цій карті, чого у вас багато зараз, чого багато. От ви чоловік чи ви жінка, якої енергії у вас багато? У вас забагато жіночої енергії чи у вас забагато чоловічої енергії? Що допоможе вам відновити рівновагу? Тобто треба все-таки проаналізувати, бо тут показують самоаналіз провести, щоб баланс був. І потім діяти. Потрібно подумати, до якої енергії ви частіше тяжієте в своєму житті. Якщо, наприклад, ви жінка, але дуже багато чоловічої енергії, вам потрібно трошки її послабити, тому що будете притягувати слабких чоловіків тоді. Якщо ви, наприклад, чоловік, у вас багато жіночої енергії навпаки, то у вас будуть дуже активні, такі наполегливі, дуже сильно таким командним тоном жінки з'являтись. Тобто збалансуйте все це в собі для того, щоб краще, гармонійніше почуватись і всередині себе, і ззовні.
Якщо чоловічої енергії навпаки потрібно багато, поставте якісь цілі, рухайтесь до них, майте амбіції, досягайте. Якщо вам потрібно більше жіночої енергії, значить більше розслабленості, м'якості, вдячності, довіри, прийняття, будьте в потоці. Сьогодні якраз потокове таке передбачення. Відчуйте тепло, спокій, впевненість якусь, що все відбувається саме так, як потрібно. І тоді воно у вас гармонізується. Що потрібно для чоловічої енергії? Час прийшов, кажуть, для чоловічої енергії зміни якісь здійснювати в своєму житті. Колесо ваше життя повертається. Буде багато радості для того, щоб ви могли кудись рухатись. Тобто, врешті-решт, ви зможете взяти управління своїм життям в свої руки. Ви самі всередині себе зрозумієте, що вам і як робити, куди до чого вам рухатись. Чи до якоїсь жінки, чи до якоїсь конкретної ситуації, чи до вирішення якихось своїх конкретних питань, чи до себе нового. Що жіночій енергії потрібно знати? Проявляти більше жіночності, енергії материнства, енергії потоку, енергії доброзичливості, енергії відкритості, енергії прийняття всього таким, як воно є в світі. Більше любові до дітей, більше любові до людей довкола, більше безумовної любові. Пробувати проявляти себе в партнерстві, вибирати правильно партнера, надавати любов, підтримку партнеру своєму, якщо вона йому потрібна. Для чого? Для того, щоб чоловіча енергія також навчилась проявляти любов свою. В чому буде баланс енергії чоловічої і жіночої? В самодостатності. Коли кожна людина, чоловік або жінка, навчиться самодостатності, буде самодостатньою людиною. Тобто, коли ви, так як я розказувала, набудете гармонії в самих собі, здобудете, збалансуєте енергії в самих собі, здобудете цей баланс, станете самодостатніми, саме тоді ви зможете правильно будувати стосунки.
з іншими людьми довкола вас, в тому числі і з вашою половинкою, з вашим партнером, чоловіком або жінкою, з ким ви проживаєте, або якщо ви хочете притягнути партнера в своє життя. Таким був розклад даний, сподіваюсь, був корисним для вас. Бажаю вам балансу сил, балансу енергії, високих вібрацій. Живіть у любові, мирного неба вам. З вами була ТОРІЯ ТАРО.